Привіт, друзі! Сьогодні готуємо фаршировані яйця. Фаршировані яйця – це відмінне рішення для святкового столу. Різноманітність всіляких начинок обмежується лише фантазією господині. І якщо не полінуватися, зробити хоча б 5-7 видів, у гостей просто очі порозбігаються. Тож ідемо готувати. Варимо яйця вкруту, обчищаємо. Беремо буряк, нарізаємо його шматочками. Перекладаємо у кастрюльку і наливаємо 3 стакани води і 1 стакан оцту натурального яблучного. Додаємо 1 столову ложку цукру і 2 чайні ложки солі. Розмішуємо і доводимо до кипіння. Яйця перекладаємо у баночку і заливаємо остуженим, охолодженим цим сиропом. Закриваємо і ставимо на певний час. Якщо бажаєте, щоб яйця були розовенькі, то ставте на 2 годинки. А якщо бажаєте от такого насиченого кольору, то ставте яйця на ніч. Все залежить від того, наскільки ви залишите яйця в цьому соусі буряковому. Нарізаємо яйця навпіл, виймаємо жовтки.
Беремо 2 зубчики чесника, очищаємо, перекладаємо у блендер, додаємо майонез, я взяла столовий 67%, десь 3 столові ложки. І я додаю сухий порошок білих грибів. І ось така маса чудова получилась. Беремо насадку, ось таку начинку перекладаємо у кульочок і будемо висаджувати до яєць, аби такі гарненькі вони получилися. Можна взяти інакшу насадку, це вже на ваш смак. Прикрашаємо ківі і листочками салату. Якщо немає салату, можна взяти маленькі листочки пекінської капусти і кріп. Маленькі-маленькі листочки кропу виставляємо зверху на начинку. Ось так. На мій погляд, це дуже, дуже-дуже красиво і презентабельно. Обов'язково спробуйте здивувати всіх цією простою і смачною закускою. А я з вами буду прощатися. Не забудьте тільки поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Всім пока-пока!